Догляд за прибудинковими територіями, обрізання аварійних дерев та ремонт ліфтів. Ці та інші комунальні питання сьогодні на форумі з'ясовували голови правління О С Б Б та управлінські компанії Рівного та Квасилова. Чи не найбурхливіші обговорення виникли після того, як підняли тему відповідальних за прибирання на прибудинкових територіях. Як пояснює голова правління Ради голів О С Б Б Галина Похильчук, після того, як закон про житлово-комунальні послуги зазнав змін, питань побільшало.
Хто ж має прибирати прибудинкові території, які належать місту? Не департамент теперішній, ні управління житлово-комунального господарства не вжило заходів. Межі не затверджені, і прибудинкова територія, ну, хто хоче в О С Б Б, то може її забрати у приват, у приватну власність, ну, зараз нема приватної власності, постійне користування. Але є ще, крім прибудинкових територій, території, які О С Б Б не повинно прибирати. Тобто О С Б Б не повинно тратити кошти співвласників на прибирання території, яка належить місту.
За словами директора Департаменту інфраструктури та благоустрою Руслана Гудими, механізм вирішення цього питання незмінний.
Законодавець не дав інструменту, в якийсь поділ, в який спосіб ми повинні будемо заключати угоду з самим О С Б Б, щоб де їхнє визначення прибудинкової території. Тобто ми чекаємо кожного голову О С Б Б, хто має бажання долучитися до цієї, до, до, до цього, до цієї роботи. Ми чекаємо на те, що вони прийдуть. У нас є певні п'ятна, які можна е, по прибиранню відвести для них, для їхнього утримання, і те, щоб місто би могло забрати на себе. Але знову ж таки, місто треба буде тоді провести паспортизацію.
Окрім цього, чимало питань виникло і стосовно програми, яка передбачає капітальні ремонти або заміну ліфтів в цілому.
Там було прийнято рішення і виділено департаменту ці кошти. На найближчій сесії ми внесемо зміни, включимо в цю програму також і О С Б Б. Власне, є процедура, яка передбачає саму, яку передбачає саму програму, тому голови О С Б Б чи голови управлінської компанії будуть звертатися безпосередньо до департаменту, де їм буде надана консультація, як, власне, відбувається процедура подачі документації, визначення, хто буде в переліку осіб, які отримають дані кошти.
За словами міського голови Рівного Олександра Третяка, через рішення уряду минулого року реалізувати деякі програми за кошти міського бюджету було складно. Водночас цьогоріч ситуація покращилась.
У двадцять третьому році уряд вніс зміни в постанову п'ятсот дев'яносто, відповідно, вже трошки є певне пожвавлення, вже можна буде робити ремонт ліфтів, на що і ми будемо звертати увагу, зокрема по капітальному ремонту ліфтів. Є дозвіл від уряду і, відповідно, будемо співфінансувати Ремонт ліфтів.
Форум О С Б Б та управлінських компаній у Рівному відбувається щоквартально. Організовують такі зустрічі, аби влада міста, голови О С Б Б та управлінські компанії оперативніше вирішували нагальні питання.
Аби добитися якогось результату, ми маємо чути один одного. Найголовніший меседж завжди є задоволені, незадоволені люди, але коли ми будемо крокувати пліч-опліч і шукати методи вирішення проблем даних, а не звинувачувати та сторона чи іншу, тоді буде якийсь результат. Саме до цього ми рухаємося.
Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал I T V.